Сьогодні справжнє свято для всіх наших помісних церков. Свято, коли кількість членів церков вона збільшується. Слава Господу за те, що це відбувається, слава Господу за те, що Його царство, воно розширюється. Воно розширилось і розшириться не сьогодні, да, ми розуміємо, що воно розширюється тоді, коли люди примиряються з ним через молитву покаяння. А сьогодні оці чудові люди, які сидять на першій лавці, на перших лавках, да, двох, вони вступають в завіт з Господом, і ми вас вітаємо всі з цим святом, з цією подією у вашому житті. І спочатку навіть було трошки важко знайти знайомих, бо вони всі в білому і так і трошки очі розбігаються. Але знайшли, і слава Господу, що Господь довів вас до цього моменту. Ми вас ще раз і ще раз вітаємо. Сьогодні я хочу говорити недовго, але нагадати важливу істину про хрещення. Знаєте, в Біблії багато важливих істин, що стосуються хрещення, водного хрещення. І, можливо, частково сьогодні ви почуєте про ці істини. І я хочу говорити лише про одну, але дуже, звичайно, як і все в Біблії, дуже важливу з них. Про хрещення написано, як я вже сказав, багато. І сьогодні я хочу використати вірш, який, навіть частину вірша про те, як апостол Петро пише про хрещення. Цей уривок записаний в третьому розділі першого послання апостола Петра в сімнадцятому вірші. І там, розповідаючи про Ісуса Христа, про Його служіння, про Його роль, про те, що від нас навіть приховано, але трошки привідкрито, Петро каже про хрещення наступні слова. Хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І ще раз, хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. Те, що ми робимо, проводячи хрещення, це не просто обряд. Це дія, яка має під собою духовну суть. І апостол Петро каже нам, в чому ця є духовна суть. Суть в тому, що, проходячи хрещення, ми, люди, даємо обітницю, або, простими словами, зрозумілими нам словами, ми даємо обіцянку Богові. Обіцянку чого? Обіцянку доброго сумління. Що зараз важить в суспільстві обіцянка?
Простий приклад вже, можливо, той, який нам набрид і з яким ми так, коли ми його чуємо, ми так, ну, справді воно так і є. Вибори, які проходять, ну, в нас вони не проходять зараз, на жаль, тому що війна, да, на жаль, війна. Але ми вже звикли, і всі вже звикли, і всі це розуміють, що коли вибори, нам багато обіцяють, дехто вірить, дехто ні, але більшість цих обіцянок ніхто їх навіть обіцяючи не збирає дотримуватися. Так само і ви, мабуть, стикалися в своєму житті, коли вам щось обіцяють, коли вам говорять, я зроблю, я зроблю те, я зроблю це, а потім приходить час, або він взагалі ніколи не приходить, або людина робить по-іншому. Можливо, і я думаю, на жаль, так воно і є, і ми так робимо, коли кажемо, я зроблю. І потім приходить час, і ми знаходимо собі виправдання, що чому ми цього не робимо. І ці виправдання духовні, духовні дуже часто, можливо, навіть підкріплені Біблією, але ми не робимо цього. В суспільстві обіцянка зараз, на жаль, все менше і менше цінується. Знаєте, і це, це є в наших сім'ях, на жаль, це є в наших сім'ях. Коли я думав про це, я розумію, як люди зараз спілкуються. Простий приклад. Хто з вас чув таке, можливо, казав таке своїм дітям, щось типу такого, не роби так, бо я приб'ю зараз. Ну, чули, мабуть, таке ж, правда? Або навіть казали. Ну, це обіцянка, яка, яку ви ніколи не зробите. Яку людина ніколи не зробить. І слава Богу, що не зробить, правда ж? І таких слів звучить дуже багато. Я зроблю те, я зроблю так, і не робиться. Обіцянка, слово в нашому суспільстві воно втрачає і втрачає цінність, воно втрачає і втрачає значення. І чому так? Як ви думаєте? Просто подумайте про себе, чому так є? Я думаю, ви багато прикладів або причин можете назвати, чому так. Але є одна причина, яка охоплює всі ті, про які ви подумали зараз. І вона записана, сформульована. Апостол Павло в посланні до римлян, він сформулював її. І він написав так. Немає ні одного праведного. Да, це посилання на Старий Заповіт. Немає ні одного праведного. Немає такого, хто б робив добро. Немає ні одного. Ми люди такі. Люди, гріховні люди, за суттю, за гріховною природою, вони такі, що вони без втручання Бога, без дії Бога в серці, вони зроблені, сформовані так, щоб порушувати обіцянки, а не дотримуватись їх. Так, звичайно, ми знаємо, є люди, які дотримуються обіцянок, просто тому, що вони такі по характеру, є люди, але в більшості такого в світі все менше і менше. Про яке добре сумління може йти мова, якщо Біблія нам явно говорить про людей? Немає праведного ні одного.
І вага значення слова, вага значення обіцянки, чим далі, тим менше і менше. На жаль, але це правда. І, на жаль, але це стосується також і нас, християн. Це факт. Це факт, з яким ми стикаємося. На жаль, але це правда. Соромно нам від цього чи ні. І я думаю, зараз гарний привід продумати про себе, подумати про себе, чи завжди я дотримуюсь слова, яке я даю. Навіть своїм дітям, навіть тим, які, можливо, цього не розуміють і забудуть через десять хвилин. І якщо ви запишете це речення на папері або внесете в комп'ютер, то, скоріш за все, слово «той» ви напишете з великої букви, тому що ми говоримо про Бога. Якщо ми говоримо про Бога і про Його дотримання обіцянок, то там все по-іншому. Бог – це той, хто завжди дотримується свого слова. Той, хто завжди є вірним своїм рішенням. Книга чисел, двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог не людина, щоб говорити неправду. Він не людський син, щоб жалкувати за сказаним. Хіба він може сказати і не зробити, пообіцяти і не дотримати слова? Такі слова написані про Бога. І він це довів в людській історії. Подивіться, просто навіть подивіться на історію держави Ізраїль, історію ізраїльського народу. От якщо по-людськи, просто подивитися на, на цей народ і на те, скільки разів він відступав від Бога, то можна було б уже давно якось переобрати собі інший вибраний народ. Сказати, та ну вас з вашими постійними зрадами мені, з вашим постійним ідолопоклонством, з вашою постійною невірністю я виберу там когось, не знаю, українців, наприклад. Ну, нам би було приємно. Але правда в тому, що ми мало чим від них відрізняємося, ми такі самі люди. Немає жодного праведного. Це я маю на увазі. А Бог все одно. Він вирішив, що ізраїльський народ обраний. І він залишився вірним своєму слову. Це його план, це його дія, це його вибір. Книга Малахії, третій розділ, шостий вірш. «Оскільки я, Господь, не змінююся, тому й ви, нащадки Якова, не знищені». Він каже, тому що я так вирішив, тому що я не змінююся, тому й ви не знищені, нащадки Якова. Наш Бог, наш Небесний Батько – це той, хто дотримується завжди своєї обіцянки, дотримується своїх рішень, дотримується свого слова. І той Бог, кому ми поклоняємося тут, разом в церкві, і дома, і будь-де, це той самий Бог, який не знищив через свої рішення ізраїльський народ, який завжди дотримується свого слова.
І якщо подивитися на Біблію і на заповіді Божі, яких, я вірю, ми стараємося дотримуватися, яких ми покликані дотриматися, то можна зробити висновок, і там в Біблії прямо це написано, що ми, як Божі діти, як віруючі в Ісуса Христа, і завдяки цій вірі ми стаємо Божими дітьми, ми покликані бути схожими на Бога, покликані бути вірними свому Слову. Як би важко, як би незручно це було. І правда в тому, що не завжди виходить, ми вже поговорили про це. Можливо, тому що не стараємось достатньо, можливо, тому що не приймаємо завжди рішення бути вірним у всьому, незважаючи ні на що. Можливо, не довіряємо Богові цілком, можливо, боїмося чогось, можливо, любимо себе в якісь моменти або завжди більше, ніж Бога. Але Господь все одно нас не відкидає, тому що Він сказав: ви діти мої, якщо ти віриш, то ти моє дитя. І Він веде нас на шляху вдосконалення. Він веде нас і нагадує нам про те, що дитя моє, сину мій, дочка моя, я хочу, щоб ти ставав схожим на мене. Я хочу, щоб ти був вірним своєму слову. І Він дає нам один дуже простий для того, щоб озвучити, але дуже непростий для того, щоб реалізувати рецепт. Як бути вірним сказаним словам? Сформулювати його можна так. Чим більше Ісус живе через нас, тим краще ми дотримуємося свого слова, тим більше ми стаємо схожими на Нього. Це звучить логічно, це звучить дуже просто. Але скажіть правду, чи дуже легко це реалізувати в житті? Я думаю, якщо ми відверто, самі перед собою визнаємо це, зізнаємося в цьому, то ми скажемо, ні, це не так легко, як звучить, і не так легко, як це очевидно. Якщо ми хочемо бути схожими на Бога в своєму характері, нам варто давати Богові більше жити, більше місця в нашому житті. Як це зробити? Є дуже прості рецепти. Це перебувати в Слові Божому, пізнавати Бога через Біблію, не просто читати і відмічати в якомусь календаріки галочки. Я прочитав сьогодні такий розділ зі Старого Заповіту, такий з Нового, чи яких календариків там ви дотримуєтеся, графіків читання Біблії. Це гарний інструмент. Але якщо це є тільки для того, щоб поставити галочку, то це не має жодного смислу в житті. Якщо ми не пізнаємо Бога через читання Біблії, то наше читання Біблії – це гарна дія, але це сходинка для того, щоб зростати. Наступна сходинка – це пізнання Бога. Краще читайте Біблію, не пізнаючи Бога, але розумієте, що так жити не можна. І просіть Бога, щоб Він вам відкривався через Біблію. Моліться більше. Не просто моліться, а говоріть з Богом, як ви говорите один з одним. Ви ж вмієте говорити один з одним. Любите, дехто любить, дехто ні. Але ви вмієте це робити. Говоріть з Богом, спілкуйтеся з Ним. Перебувайте більше у спільності з людьми, хто любить Бога. Це прості рецепти. І ви не будете помічати, як навіть те, як ви будете зростати, як ви будете наближатися до Бога, і більше Його стане в вашому житті. Бог – це не той, хто зверху. Бог – це той, хто всюди, але Бог, що найважливіше, це той, хто поряд, найближчий до нас. Це той, з ким можна і варто проводити час. І саме так ми можемо стати на шлях досконалення у Христі, на шлях, якщо ми говоримо сьогодні, на шлях дотримання свого слова, дотримання своїх обіцянок. І саме так ми будемо змінюватися. Те рішення, яке ви сьогодні фіналізуєте, ви його прийняли, прийняти хрещення. Сьогодні фінал цього рішення, фіналізація, не знаю, чи є таке слово, хай буде. Це ваша обіцянка Богові – служити. Обіцянка, ну слова «служити» в тому тексті немає, да? Обіцянка доброго сумління Богові. І важливо, щоб ви це розуміли сьогодні. Важливо, щоб всі люди, які пройшли через водне хрещення, це розуміли. Обіцянка доброго сумління. В посланні до Галатів, третій розділ, двадцять сьомий вірш, Павло говорить, що через хрещення ми зодягаємося в Ісуса. Через хрещення ми зодягаємося в Ісуса. Облекайтесь в Ісуса Христа. Пам'ятаєте російською мовою цей переклад? І, знаєте, дуже хочеться, щоб цей одяг, він був, це те, що нас вирізняє. Ісус Христос. Щоб Його було видно. Щоб Він справді був в нашому житті. Знаєте, не дирявий одяг, який зараз модний, а красивий, гарний, досконалий, зодягнення в Ісуса Христа. Саме такий символізм має хрещення. Померти для гріха, щоб жити для Бога. І нехай Бог допоможе кожному з нас жити саме так. Дотримуватися слова, обіцянок саме так. І найперше цієї обіцянки, яку ви сьогодні даєте Богові і яку більшість з нас колись дала Богові. Нехай Він в цьому прославиться. Амінь.
І так, дорогі друзі, ми будемо починати процес хрещення, тому ми перед цим дійством звернемося до нашого Господа, щоб Господь благословив це. Отець наш Небесний, наш Батько, ми щиро дякуємо Тобі за цей дивовижний день. Ми дякуємо Тобі за ці душі, які посвячують своє життя на служіння Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що можемо благословляти, звершувати це служіння, Господь. Завдяки Тобі, Ти Бог благословіння, Ти Бог милосердя, і нехай Твоє святе ім'я, воно буде прославлено в цей час. Хвала Тобі, подяка Тобі, Богу величному, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. І так, чи віруєш, сестра, в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя? Обіцяєш служити Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя?
Так, вірую.
Обіцяєш служити добрим сумлінням нашому Господу?
Да, обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
О, молодець, не бійся, <laughs> не бійся. Все добре.
Добре?
Воно з водою все опускається.
Руки на грудях. Складіть.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
За спасіння від гріха, він Месія Пан панів Ісус.
Руки на грудях. І трошки ближче.
Угу.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Богу добрим сумлінням?
Дуже обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Колінки. Опа.
Ой, та дура.
Хорошо. Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
О, правильно.
У пітьмі довгий час, та з небес прийшов Господь наш з милістю в його очах, щоб закони та пророк.
Молодці. Да, бо...
Да, да, я вже поняла, да.
Бо прийдеться
<laughs> Повторно.
Нормально?
Да.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш служити добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
О, молодець. Чудово. А тепер, брати.
Так ти вже спригнеш.
Да, то ти вже спригаєш. Угу.
Да я потом, но потом.
Дорогий брате, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Йому добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Як
Я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Амадор.
Я переможу, Господи.
потихеньку, потихеньку, не торопися. Як, нормально?
На, все. От, просто рука на руку.
Да? А,
А, ти вода, тут як хрест кладеш.
конечно.
Дорогий брате, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірим в Господа Христа, вірим в Святого Духа.
Хорошо. Дорогий брате, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відра.
Колінки.
Ти ж теж колінки підгибай, бо вдаримо під колінки.
Ладно.
Будем під колінки бити.
Так, ти ж облавочку акуратно.
Нормально, біда.
Дорогий брате, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш слугувати Богу добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи.
Дорогі друзі, дорога церква, давайте ми помолимось і подякуємо Богу за те, що ми змогли звершити хрещення. Помолимось. Дорогий Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі в ім'я Сина Твого Ісуса Христа за це величне свято, за цю можливість звершувати хрещення, додавати спасених до церкви Твоєї, Боже. Я дякую Тобі, Боже, поблагослови, Господь, їх і дай їм Твою силу жити згідно Твоєї волі в ім'я і в славу Твою, наш Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Все.